Просте питання: що робити, якщо втомився від великого міста? Пакувати валізи, сідати в машину та їхати подалі. Тож сьогодні ми їдемо в регіон Prince Edward County, який знаходиться 2 години від Торонто. Ми проїдемось по виноробням та пивоварням, переночуємо в незвичайному готелі, заїдемо на один з найкращих пляжів в Онтаріо, а може, і в Канаді. Тож збираємось і поїхали. 8 ранку, хтось починає її з кави, а хтось з пробіжки. А ми заправляємось і вирушаємо в дорогу. Ми нарешті доїхали до першої локації, тому давайте я трошки вам розкажу про цю виноробню. Перша виноробня на сьогодні – це Broken Stone Winery, власники якої переїхали з міста і купили всього лише один акр, а зараз у них цілих 20. І, до речі, тут роблять вино, яке більше ніде в цьому районі не роблять, і тільки в Південній Африці. Також вони відомі своїм шардоне та піно нуар, тому якщо ви хочете приїхати в цей район, то обов'язково на цю winery треба заїхати. Але ми тут не затримуємося, тому що дуже багато стопів. Наступна виноробня – це Closson Chase. Вона відома тим, що це одна з найперших виноробень в цьому районі, і завдяки неї взагалі тут почалася індустрія виробляння вина. Взагалі вони спеціалізуються на білих винах, і моя особиста рекомендація – це Churchside Chardonnay, і також вони дуже відомі своїм Pinot Noir. А це вже другий раз, коли я приїжджаю на цю виноробню. Тут дуже класне місце, тому що тут можна зробити різні інстаграмові фотографії. Якщо вам це потрібно, також тут дуже велике патіо, і можна провести 1-2 години, коли їздите між різними виноробнями. Я б сказав, що це одна з найкращих в усьому районі. Ми доїхали до третьої виноробні, вона називається The Grange, і вона одна з найбільших у всьому районі. І, до речі, цьому амбару майже 200 років, тому це обов'язковий стоп, якщо ви будете сюди приїжджати. І всі вина, які ми спробували на тестингу, насправді дуже сподобались, ми навіть взяли одну бутилочку додому. Але нам треба їхати, тому що дуже багато ще виноробень і часу обмаль.
Ми нарешті доїхали до четвертої виноробні. Вона називається Trail Estate Winery, тому cheers! І що я вам хочу сказати про неї? У неї дуже класний сучасний дизайн, і як зовні, і всередині, також бутилки дуже класно виглядають. Але вино, яке вони роблять, воно таке нефільтроване, натуральне. І на мій особистий смак мені таке не дуже подобається. Хоча я розумію, чому багато людей захочуть купити собі або скуштувати його. І точно сюди треба приїхати як за досвідом, тому що воно відрізняється від усіх інших вин, які ми сьогодні куштували і, скоріш за все, будемо куштувати. Тому як один раз відвідати 100% треба. До речі, ось бачите, багато людей їздять на байках, тому що якщо ти хочеш пити, то треба якось рухатись тут. А виноробні знаходяться приблизно 1-2 кілометри один від одного, і на машині це не дуже гарна ідея. Наступне місце – це Norman Hardie Winery, одна з найпопулярніших виноробень у всьому районі. Вона така популярна, бо вина цієї виноробні використовуються у більше ніж 50 Мішлен ресторанах. Через те, що вона така популярна, то треба забронювати заздалегідь, щоб не чекати в чергі годину-півтори. Але якщо ви хочете перейти просто скуштувати вино, то це робиться без черги. І щодо цін, вина трошки дорожче, аніж в інших виноробнях, і насправді мені не всі сподобалися, хоча я б вам порекомендував спробувати саме червоне вино. На сьогодні точно досить виноробень і час вже щось нормальне поїсти. Ми знайшли ресторан, який називається Sand and Pearl Oyster Bar, де можна поїсти різні морепродукти та устриці. Ну, звичайно, в устричному барі ти маєш спробувати устрицю. І якщо ви не знали, то в Британській Колумбії зазвичай устриці набагато більше, аніж на східному побережжі. Тому давайте спробуємо з Британської Колумбії. Ну, на любителя, так би мовити. Але якщо бути відвертим, то зі східного узбережжя мені устриці набагато більше сподобалися, я навіть замовив собі ще одну. Ну, ми поїхали заселятися в наш готель, а завтра я детальніше вам про нього розкажу.
Зараз я вам хочу трошки розказати про готель, в який ми заселилися. Він називається Hayes Inn. Це не звичайний готель, це називається Bed and Breakfast, тобто ви тут можете переночувати і також зранку у вас буде сніданок. Тут дуже цікава історія самої будівлі, тому що раніше це була таверна, її побудували у 1838 році в іншому взагалі місті, і потім у 1950 році перенесли саму будівлю, реконструювали на цьому самому місці. Взагалі такий тип готелів дуже популярний саме в цьому районі, тому ви можете знайти якісь інші варіанти, але нам дуже сподобалось саме в цьому готелі, тому якщо ви будете сюди приїжджати, то я раджу саме це. І зараз давайте зробимо невеличкий рум-тур. Більше за все мені сподобалась увага до деталів, тому що відразу зрозуміло, що людям не байдуже, і це не звичайний готель, в якому просто прибирають та приготують тобі сніданок. Давайте тепер я трошки вам розкажу про саму історію цього регіону. Взагалі цей регіон почав засновуватися лоялістами, які приїхали з Америки після війни за незалежність. І такі міста, як Піктон, в архітектурному плані досі залишають цей спадок 18 століття. І через те, що тут багато пляжів та виноробень, і взагалі тут вайб маленького містечка, деякі люди називають цей регіон Онтарійською Тосканією. На сьогодні перша локація називається Waupoos Estate Winery. Це найстаріша виноробня в усьому районі. І, до речі, тут дуже класний вид на озеро, тому можна прогулятися навіть по території і вийти з самої виноробні до озера. І тепер щодо самого вина, насправді по смаку мені таке не дуже сподобалось, те, що ми вибрали, але ігристе вино дуже смачне, тому якщо ви тут будете, я б, напевно, зробив наступного разу більше акцент саме на ігристих винах. Ну що, наступна локація – це пивоварня Parsons. Вона знаходиться в місті Пінктон, і насправді вона дуже прикольна, дуже багато тут місця і велике патіо, де проходять різні івенти, і насправді дуже великий вибір пива. Так що, якщо вам подобається саме пиво по зрівнянню з вином, то обов'язково сюди треба заїхати. І взагалі такий маленький факт, що дуже багато виноробень та пивоварень вони не експортують в великі міста, тому якщо ви хочете спробувати саме локально, то це можна зробити тільки тут. І ще забув сказати, що мені тут дуже сподобався сервіс, і все дуже було професіонально, тому обов'язково треба це місце відвідати.
Не знаю, чи втомились ви, але ми точно. Тому це остання пивоварня, вона називається Slake Brewing, і тут немає тестінгів, тому багато різних видів буде важко спробувати. Але великий плюс саме цієї пивоварні – це її локація, вона знаходиться на горі, і тут дуже красиві заходи сонця. І також вона зроблена в модерному стилі, але чомусь всередині пахло пельменями, наче я був в якійсь столовці. А також в таких місцевостях обов'язково треба заїжджати на якісь локальні ферми, тому що можна знайти класні продукти. І ми зазвичай, коли кудись їздимо, купляємо собі або овочі, або фрукти. І наостанок тут ще є одна локація, яку обов'язково треба відвідати. Вона називається Sandbank Provincial Park. Тут одні з найкращих пляжів в Онтаріо, і єдине, що відрізняється від одеських пляжів, це не вистачає людей, які пропонують тобі кукурузу. Але насправді тут дуже багато людей, тому якщо ви хочете сюди приїхати, то обов'язково треба забронювати собі місце заздалегідь, тому що якщо парковка буде повністю забита, то вас навіть не пустять у сам парк. І також з цікавих фактів це те, що одні з найбільших піщаних дюн у всьому світі знаходяться саме в цьому парку, їм більше ніж 12 тисяч років.
Так, ну що, поки я їду додому, розкажу вам про ціни, тому що це зазвичай найцікавіше. І давайте почнемо з готелю. Готель насправді нам дуже пощастило забронювати, тому що ми бронювали в останній тиждень, і зазвичай, коли це довгі вихідні, то все зайнято. Але нам пощастило, і ми знайшли цей готель Bed and Breakfast, як я вже казав, за $250 канадських до податків. Також, звичайно, нам треба було витратити на бензин. Ми приблизно спалили один бак, тому це $50 на машину. А щодо самих виноробень, то самі тестінги коштували приблизно $15 за тестінг, і вино ви можете купити собі від 20 до там 35 доларів. Але залежить від виноробні та самого вина, тому що ціни можуть дуже різнитися. Але щодо їжі я не можу точно сказати, тому що ми якось мало їли, дуже багато снеків. Але по моєму відчуттю ціни трошки нижче, ніж в Торонто, хоча не суттєво. Взагалі мені дуже подобається їздити в такі невеличкі тріпи, хоча це було 1-2 дні, але цього вистачає, щоб відпочити від великого міста. Тому обов'язково подорожуйте Канадою та іншими містами, коли у вас є можливість. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і також напишіть, куди мені варто поїхати наступного разу.